Якби 42 роки по тому я слухала свою бабусю, дотримувалася тих правил, якими жила вона і які мені намагалася привити, я б не зробила стільки помилок в своєму житті. В першу чергу, моя бабуся завжди казала, що молитва, вона зберігає душу, вона наповнює наше серце. По-друге, вона казала, що дотримуватися посту – це про постійне очищення свого тіла. Те, що ми зараз називаємо паразитарними програмами. Моя бабуся казала: пий живу воду, яку подарував нам Господь. І зараз у віці 45 років я вчуся доглядати за собою згідно її настанов. Хочеш знати все про красу, про здоров'я, про довголіття, що подаровано нам Всесвітом, підписуйся на мій канал, пиши мені в особисті повідомлення «Краса», і ми разом будемо покращувати наш світ.